Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Понад шістсот спортсменів, тренерів і молодіжних працівників загинули, понад сімсот шістдесят спортивних об'єктів зруйновано або пошкоджено у ході війни з Росією. Подібну заяву серед іншого зробив міністр молоді та спорту України Матвій Бідний під час зустрічі з надзвичайним повноважним послом Японії в Україні Накагоме Макаші. Також увагу було приділено неприпустимості допуску представників держав-агресорок до міжнародних змагань. Натомість ті, у свою чергу, не сидять склавши руки. Так, міністр спорту Російської Федерації та президент Олімпійського комітету Росії Михайло Дегтярьов повідомив, що провів у Лозанні зустріч з керівниками міжнародних спортивних федерацій, з генеральним секретарем Міжнародної федерації університетського спорту Матіасом Ремундсом, Ремундом. Вони обговорили участь російської делегації у Всесвітньому форумі організації у дві тисячі двадцять шостому році у Швеції. Далі він запропонував розглянути Росію як можливий майданчик для проведення у дві тисячі двадцять восьмому році подібного форуму, а також організації в Алтайському краї у тому ж році чемпіонату світу серед студентів з веслування на байдарках і каное. Далі у нього була зустріч з президентом Міжнародної федерації гімнастики Морінаді Ватанабе та генеральним секретарем Ніколя Бумпане, де йшлося про те, що Росія готова до проведення міжнародних змагань з будь-якої з гімнастичних дисциплін. Двоє гравців, два гравці баскетбольного клубу «Дніпро», форвард Володимир Конєв і центровий Даніл Сипало, увійшли до розширеного складу збірної України, у якому фігурують і виконавці з Національної баскетбольної асоціації Максим Шульга, Бостон Селтікс, Святослав Михайлюк, Юта Джаз, Олексій Лень, Лос-Анджелес. Інша справа, чи вони приїдуть, яка чотирнадцятого липня розпочне підготовку до виступу з шостого по двадцяте серпня в прекваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять сім, де суперниками синьо-жовтих у груповому раунді будуть національні команди Швейцарії та Словаччини. двадцять четвертого та двадцять п'ятого липня наші гулівери у Ризі зіграють товариські матчі проти Нідерландів, другого серпня у Хорватії проти тамтешньої збірної. десятого липня донецький «Шахтар» першим з вітчизняних клубів поєдинок, поєдинком матч відповідь сімнадцятого проти фінського «Ільвеса» в першому раунді кваліфікації Ліги Європи стартує у новому євросезоні дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років. У разі перемоги гірники вийдуть до другого раунду, де на них вартує турецький «Бешикташ», а у разі поразки вони гратимуть з нідерландським А З Алкмар у другій кваліфікації Ліги конференцій. Київське «Динамо» очікує на суперника у другому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів. Ним стане переможець першого в парі Жальгіріс Жаліс Литва, Хамрун Спартанс Мальта. Олександрія у другій кваліфікації Ліги конференцій зійдеться з командою, яка програє в парі АЕК Ларнака, Кіпр, Партизан Сербія. Суперником Житомирського Полісся на подібній стадії цього турніру стане переможець дуелі Борац Баня Лука Боснія, Санта Колома Андорра. Наразі Україна посідає двадцять восьме місце в рейтингу УЕФА, і це катастрофічне падіння за останні два десятиліття. У новій таблиці коефіцієнтів прибрано сезон дві тисячі двадцятого — двадцять першого років фінального вигляду. П'ятирічна таблиця коефіцієнтів набуде влітку наступного року. Вона впливає на розподіл квот у сезоні дві тисячі двадцять сьомого — двадцять восьмого років. Завдання мінімум Україні за підсумками сезону важливо не опуститися нижче двадцять дев'ятої позиції, щоб зберегти хоча б поточний рівень представництва по раундах Єврокубків, інакше один з клубів розпочне в лізі конференції з першого раунду. Плюс було б добре все ж таки обійти Російську Федерацію. Завдання максимум України потрібно піднятися щонайменше на двадцять друге місце, щоб чемпіон української прем'єр-ліги починав не з першого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів, як буде у євросезоні двадцять шостого — двадцять сьомого років, а з другого, як це відбувається у сезоні двадцять п'ятого — двадцять шостого. Вихованки спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з гімнастики художньої Дніпровської міської ради вибороли медалі в індивідуальних та командних змаганнях, заліках на Кубку України серед дорослих та юніорів, що відбувся у Києві і зібрав понад чотириста талановитих гімнасток з усієї держави. Командні заліки команда майстрів спорту України, дві бронзові нагороди у групових вправах Дарина Калініна, Крістіна Прокопова, Яна Гливенко, Юлія Краснобрижа та Юліана Вона, Вавашко. Команда кандидатів у майстри спорту України, третє місце у групових вправах Варвара, Варвара Міхтунець, Єлизавета Марченко, Катерина Акбашева, Марія Панченко, Єва Царфіна і Ангеліна Букрієва. В індивідуальних вправах з різними предметами золото і срібло у Марти Швачко, срібними призерками стали Варвара Чубарова, Софія Цівчик, бронзовою Єва Царфіна. У складі студентської збірної команди України три срібні відзнаки завоювала Даніела Чеботарьова, дві нагороди подібного гатунку у Емілії Лавринець. Услід за дорослими така ж кількість команд дев'ять ю десять стартувала в чемпіонаті Дніпропетровської області з пляжного футболу, дебютний тур якого також відбувся на майданчику комунального підприємства «Парк культури та відпочинку Сагайдак» Дніпровської міської ради.
Лера, давай еще! Артуру давай!
Ось у такий спосіб, попри палюче сонце, розпечене повітря і гарячий пісок під ногами, десь на рівні їхнього градусу температури, батьки вогненно і завзято підтримували кожен свою з дев'яти команд, які вийшли на старт першого чемпіонату області з пляжного футболу серед десятирічних гравців, дебютний тур якого відбувся на майданчику комунального підприємства «Парк культури та відпочинку Сагайдак» Дніпровської міської ради.
Батьки сприйняли цю, скажімо так, пропозицію зіграти у пляжному футболу з обома руками. Велика дяка нашим Збройним силам України, що дають нам змогу працювати, займатися дітьми. По-друге, велика дяка і пошана нашій асоціації Дніпропетровської області і завдяки їм і очільнику, який відповідає за дитячий пляжний футбол дорослий, це Євген Іванов, і що взявся за, за цю справу.
Після того, як на початку стислої урочистої церемонії відкриття турніру його учасники хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, хто полягли на війні з Росією, услід над пляжним майданчиком пролунав державний гімн України. Далі зібрання подякував, привітав та побажав успіхів хрещений батько змагань не тільки серед дітей, але й дорослих голова комітету пляжного футболу, футнету і текболу Асоціації футболу Дніпропетровської області Євген Іванов.
Вперше за, за дуже тривалий час відкрили чемпіонат Дніпропетровської області з пляжного футболу серед юнаків десятирічного віку. В планах створити дитячу юнацьку школу на базі у парку Сагайдак різного віку.
Першого ігрового дня було зіграно чотири поєдинки дебютного туру. Звісно, всі вони рясніли різними результатами, що й не дивно, адже практично усі без виключення дитячі команди вперше, принаймні на офіційному рівні, проводили матчі на піску, де, звісно, футбол зовсім інший, адже техніка володіння м'ячем, його відскоки у ньому серйозно, навіть істотно відрізняються від того, що зазвичай притаманне трав'яному газону, і безсумнівно на всіх гравців лягає величезне фізичне навантаження, пов'язане з пересуванням в'язким важким полем, і це не рахуючи розпечених сонця і повітря зверху та піску під ногами знизу.
Дуже цікавий формат для дітей, можна так сказати, нововведення. Перший турнір, який проводиться серед дітей. Так, зовсім різне навантаження, бігати по траві та по піску. І найголовніше, щоб діти почували м'яч, навчалися працювати з м'ячем, а Результат прийде.
Що стосується підсумків вищезгаданих матчів першого туру, то сьома дитячо-юнацька спортивна школа «Альфа і Омега» завдала поразки вісім два Дніпро Оріону. Також з різницею у шість м'ячів шість нуль Спортінвест був сильнішим від Енергії. Інтер дві тисячі п'ятнадцять одинадцять два розтрощив Арсенал Дніпро. Натомість у протистоянні ще одного представника ДЮСШ сім Фенікс і Обухівки мала місце боротьба, у якій п'ять три успіх святкувала остання. Другий тур запланований на неділю тринадцяте липня. Стежками лісу, прилеглого до села Орлівщини Піщанської громади Самарівського району, відбулися змагання чемпіонату Дніпра з багатоборства зі спортивного орієнтування, який було організовано за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, у ході якого було розіграно велику купу нагород та сформовано збірну області.
Складна дистанція, але дуже цікава. Мене приваблює все тут. Тут природа, краса, спокій, тиша. <laughs> Це, це наша, ну, отдушина. Тут, ми тут відпочиваємо душею.
Більш детально про цю подію у випуску новин спорту Дніпро ТВ у п'ятницю. А на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.